Ну а сьогодні, 18 листопада, Україна в цей день відзначає День сержанта Збройних сил. Це свято тих, хто бере відповідальність на себе, хто навчає бійців і єднає команду.
Ми розкажемо про тих, хто цілодобово тримає над нашим небом щит. Про сержантів зенітно-ракетного артполку. До них їздила Тетяна Демух.
Вони мали різні професії,
Я театральний актор та режисер.
різні мрії та життя.
Участь в АТО я брав ще в 14-15 рік.
Хтось прийшов у військо добровольцем ще у лютому 22-го, а хтось прибув за повісткою. Тепер вони воїни 1027-го зенітного ракетно-артилерійського полку.
Коли було прийнято рішення йти у військо саме, то якби взагалі не стояло питання там залишати важко, не важко, бо треба було.
Різні долі, які створили єдиний хребет армії. Сьогодні у День сержанта ми розповідаємо про чотирьох лідерів – тих, хто захищає наше небо. Це Олександр на позивний Лаврон. Він мисливець за дронами.
Шахеда збивав, герберу збивав, хашку збивав. Є трошки.
А раніше Олександр був бджолярем. Тепер його пасіка – це бойовий розрахунок.
Ну, противник міняє свої тактики. Він хитрий. Буває днем летить, буває ночі летить. Да, якийсь час уже ночі навіть стало якось привичніше. Днем якось уже і вроді не то щось.
Його колега на псевдо Орлан, теж сержант, навчає молодих військовослужбовців, бо має великий досвід у піхоті ще з 14-го року.
Авдіївська промзона, коли зима 17-го року. Ну і взагалі Авдіївка така сама, такі були тяжкі бої.
Його стаж служби 20 років. І навіть після поранення Орлан не бачить себе ніде, окрім війська.
Один осколок пройшов нижче пластини від бронежилета, два попало в пластину, а один пройшов нижче і було поранення. Осколок пройшов через живіт, внаслідок чого там трохи позбавили мене кишечника. Ну, а так далі нічого, нормально. Почухався, живий. Я скажу так, що я навіть відмовився проходити ВЛК на придатність до військової служби, тому що звільнятися я все одно не планував.
Жоден боєць полку не омине ще одного сержанта – Вілена. На його плечах провізія, логістика і забезпечення. Він виконує функцію менеджера підрозділу.
Якщо командир, він чітко віддає накази, чітко це все, то вже реалізація і, скажімо так, шляхи реалізації цих завдань, наказів, то вони Багатьом, ну, сильно залежать від самого сержанта, від його організаційних здібностей, від підбору, знову ж, людей, які будуть виконувати ці завдання.
Вілля знає, про що говорить. Своє перше звання отримав ще у 2015 році. Був сержантом-інструктором навчального взводу. А з 22-го для нього все почалося спочатку.
То 23 числа, ще за добу, скажімо так, до війни, ми вже пройшли медкомісію, <laughs> тобто на придатність до служби в Збройних силах. А зараз я просто прийшов до воєнкомату і попав. Тобто вибори, я, скажімо так, ну, якщо треба, я буду в ППО. І я цим пишаюсь.
Не маючи жодного стосунку до війська до початку повномасштабної, Євген на псевдо Джоні тепер теж сержант.
Працював в театрі на Подолі, викладав в академії мистецтва і кіно. От. Ну і потім от, якось все це стало на паузу.
Він сам з Луганська. Піти у військо хотів ще тоді, у 14-му, та зупинила дружина, а в 22-му вагань уже не було.
Я був в піхотному, ну, от, бригаді, в стрілецькому батальйоні, і посади стрільців просто закінчились, і були санітари. Вакантна посада була, тому сказали, будеш старшим санітаром.
Він брав участь у контрнаступі під Ізюмом, у боях під Бахмутом. Нині про це говорить неохоче.
Робота нервна, знаєте. У мене там під Ізюмом був перший 200-й, перший 300-й з роти. Це якби такі речі, які я хотів би навпаки розвідати і не дуже згадувати.
Сам Джоні теж був поранений і після реабілітації все одно повертався у стрій.
Це прильот артилерії, от удар, перелам щелепи, ну і таке. Нічого смертельного і страшного, насправді, я <laughs> завдяки цьому я потрапив на Новий рік додому. Так що це, в принципі, всюди є свої плюси.
З 2014 року Україна активно розвиває сержантський корпус за стандартами НАТО. ЗСУ рухається до моделі, де сержанти можуть самостійно ухвалювати тактичні рішення на полі бою в межах своєї компетенції.
Що хочу сказати, допустим, 22-й рік, це навіть зіграло велику роль, тому що ми стримали ворога, тому що у нас підрозділами керували навчені сержанти, які могли Ну, які знали тактику бою.
Наостанок я питаю в сержантів про їхній подальший шлях. Всі як один кажуть, звання не важливе, важливий захист України і подальший мир.
Бо я хочу себе бачити таки цивільним і дуже мрію про закінчення цього всього і повернення в нормальне цивільне життя.
Якщо все закінчиться, руки в ногу, займатися пчолами, столяркою, бачить онуків, дітей.
Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.